Так, щит електропривод конвеєра. Так, дивимося, що ми маємо. Вход на автомат зверху. І плюс іще щось там, якісь пари підключені. Кудись йдуть, а на грушу йдуть, на другий щит передача. Так, уверху маємо кнопки стоп-пуск. Ще одна кнопка стоп плюс і два потенціометри. Йде подача на два частотника. Так, перший частотник трьохфазний вход, бачимо, і земля. І вон трифазний виход далі туди. От. І управління. Управління, оце синій, коричневий, синій, коричневий, це концевики. Тут у нас маємо вход, вход, вход. Це виход. UVW це виход. А, ось вход. Ага. Ось де вход. Однофазний вход. Зелений, чорний, фаза 0. От. Ось наш виход. Ну, 220 майте на увазі, бо дали 220, хоча деякі частотники є і на 380. Ось постійний DC. А це управління. Управління тут серйозне. Потенціометр. Оце слева синій, коричневий, чорний. Справа то пуск-стоп. І плюс ще оці ось провіднички. Он воно, нульова земляна шина справа. Так, і оці тоненькі підсунуті. Це теж стоп-пуск і два потенціометра. Такий щиточок є.